Ми сьогодні зустрічаємо дітей, які повертаються до Харкова із дитячого оздоровчого табору «Артек Буковель». Діти відпочивали за сприянням фундації Першої леді України Олени Зеленської. Діти відпочивали, у них були свої тренінги, були різні заняття, була розважальна програма, екскурсії. Харківська обласна військова адміністрація вже розробила програму по оздоровленню дітей. Ми заводимо цю програму на найближчу сесію в обласну раду і, звичайно, будемо продовжувати роботу по оздоровленню наших дітей.
Наш ДБСТ функціонує 15 років. За цей період, що ми функціонуємо, ми виховали вже 5 дорослих дітей, у нас вже вийшло з родини. І на даний момент виховуємо 10 дітей. Діти наші задоволені, <laughs> їдуть щасливі, з подарунками, веселі. Ну, скучили ми за ними, вони за нами. Так що ми дуже вдячні фонду Олени Зеленської за таку надану нам допомогу і відпочинок для наших діток.
У нас там були конкурси, ми ходили в похід, на гори ходили, і дуже круто було. Ще ми там були дискотеки, дуже гарно кормили, і ми виступали на сцені. Були там конкурси про метеорити, отаке. А ще нам було свою придумати артеківську пісню.